Експозиція планується тут стояти місяць, кожен може сюди прийти, подивитися. Кожне місто у нас на кожній колоні підписане. Кожна чорточка – це кількість ракет, які прилітали, можна прочитати це, побачити все. І кожен може прийти, подивитися і ознайомитись. Тут зібрано 15 міст, де саме більше всього прилітають балістики і касети, і міни.
Я куратор Миколаївського добробату. Разом з Володимиром Одеського добробату зараз представляємо ось цю виставку, де саме є снаряди, які були пошкоджені будівлі, ми їх знаходили. І ось ми хочемо показати людям саме, що це таке. І ви бачите, майже на кожному місці є декілька снарядів, які дуже приносять велику руйнацію. Це касетні снаряди, це дуже небезпечні снаряди. Тому ми вирішили це все показати, щоб люди, які знаходяться в Одесі, щоб вони розуміли, що дійсно війна продовжується, війна йде, тому нам потрібні волонтери і будемо залучати волонтерів.